Добрий день. Давай повторимо, як додати мішані числа. Якщо ти хочеш подякувати математиці, просто озирнись навколо себе. Математика повсюду. Коли ми відвідуємо супермаркет або розважальний заклад, коли сплачуємо проїзд у громадському транспорті, ми рахуємо гроші. А як зручніше порахувати гроші? Окремо рахуємо купюри, окремо монети, а потім знаходимо загальну суму. З мішаними числами аналогічно. Все так само. Щоб знайти суму двох мішаних чисел, треба до цілої частини додати цілу частину, до дробової частини додати дробову частину, а потім знайти суму тих двох частин. Отже, в результаті ми отримали 5,4. Нескладно. Варто пригадати правило, яке ти вивчив в п'ятому класі, що для додавання мішаних чисел достатньо окремо додати цілі частини, окремо дробові. І не забути в кінці додати ці дві частинки. Тепер ти в змозі допомогти хлопцям порахувати, скільки коштували два квитки. Всі обчислення прошу записати тебе в зошиті, а результат доповнить мій комікс. Бажаю тобі успіху!